В Кишиневі та інших містах Молдови також трапився блекаут. І знаєте, це все відбулося якраз одномоменту, як у Києві почалися проблеми, в Харкові почалися проблеми, так само і в Молдові почалися проблеми. В частині населених пунктів Молдови відключалася електрика. Про це повідомляє Ньюзмейкер. Йдеться щонайменше про Кишинів і передмістя Ставчинах, Дурлештах, Ватрі, а також Тараклію, Калугу, Нові Анени. У Національному центрі управління кризами повідомили, що відключення пов'язане із несприятливими метеоумовами. У компанії «Прем'єр Енерджі» повідомили, що в енергетичній системі Молдови сталося аварійне відключення. Наразі працюють над відновленням електропостачання і запевнили, що докладаються усі зусилля для забезпечення безперервного електропостачання. В уряді повідомили, що відключення електрики сталося через серйозні проблеми в енергетичній мережі України у суботу вранці, 31 січня. З цієї причини сталося падіння напруги на лінії електропередачі 400 кВт Ісакча Вулканештя МГРЕС, що призвело до аварійного відключення. Те, що повідомили в медіапросторі. Ну і з'явилося повідомлення і від Дениса Шмигаля, те, що сьогодні о 10:42 годині сталося технологічне порушення. Одночасно відключилися лінія 400 кВт між енергосистемами Румунії та Молдови та 750 кВт між Західною та Центральною Україною, повідомив Денис Шмигаль. За словами міністра енергетики, це спричинило каскадне відключення в енергомережі та спрацювання автоматичних захистів на підстанціях, через що були розвантажені блоки АЕС. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Протягом найближчих годин світло буде відновлено, повідомляють в медіапросторі. Але лідер України також, звісно, не зміг, знаєте, промовчати і прокоментував ось цей енергетичний колапс, який трапився з самого рання, як в Україні, в Кишиневі, бачимо, в Молдові, в Румунії. І от безпосередньо лідер України висловив свою думку і зазначив наступне. Через технологічні проблеми на лініях між енергосистемами України та Молдови сталася аварійна ситуація. Президент заслухав доповіді щодо ситуації від прем'єрки Юлії Свириденко та міністра енергетики Дениса Шмигаля. За його словами, усі необхідні заходи реагування вже здійснюються, ведуться відновлювальні відповідні роботи. Що ще дописують у медіапросторі? Міненерго пише щодо аварійної ситуації в енергосистемі. Дописали, що 31 січня 2026 року внаслідок технічних проблем на лініях між енергосистемами України і Молдови сталася аварійна ситуація. Це спричинило відключення електроенергії в Молдові та ввело режим надзвичайної ситуації в енергосистемі України, де вже діяли екстрені вимкнення та складна ситуація після обстрілів, повідомляють в медіапросторі. Зараз в Молдові повідомляють, що Міністерство енергетики Молдови підтвердило, що проблеми в українській мережі призвели до аварійних вимкнень у них.
Енергосистема України працює в режимі надзвичайної ситуації. Діють екстрені відключення, через які в столиці зупиняється метро, зазначається в UAЗМІ. Загалом попередні масовані атаки РФ, як ми розуміємо, призвели до досить великих руйнувань, ускладнюючи включно роботу енергетиків. Ну і лідер України наголосив на необхідності швидкого відновлення та стабілізації мереж, дописують зараз у медіапросторі. Щодо ще нової інформації, зараз перегляну, можливо, з'явилося оновлення. Безпосередньо зараз зазначають, ось бачу повідомлення від члена Комітету Верховної Ради з питань енергетики Нагорняка. Він давав коментар нашим колегам і зазначив, що для стабілізації енергосистеми та відновлення повної генерації АЕС потрібно до 36 годин. Що ще відомо, Митна служба України повідомляє до уваги громадян та міжнародних перевізників, які планують перетинати кордони з Молдовою. Призупинений пропуск авто і товарів на українсько-молдовському кордоні через збій, який відбувся в енергомережі. Ну і вже українці оприлюднюють кадри, як виглядає зараз київське метро. На наступний етер обов'язково вам покажемо. Через збій в енергосистемі, який призвів до каскадних відключень в електромережі України та спрацювання автоматичного захисту на підстанціях, у результаті частина метро в Києві була переведена на резервні режими або тимчасово зупинена. Це те, що зараз бачу, дописують у ЗМІ. Тому, будь ласка, реагуйте і зважайте, знову ж таки, якщо ви плануєте перетинати кордон, збій в центральній базі даних митниці трапився, тому необхіден час на перечекати задля того, аби відновити загалом усе. Київводоканал повідомляє, що у зв'язку з аварією в енергосистемі наразі відсутнє водопостачання в усіх районах міста. На цей момент енергетики спільно з фахівцями Київводоканалу працюють в посиленому режимі, щоб якнайшвидше відновити електроживлення об'єктів водопровідної, каналізаційного господарства та повернути водопостачання киянам. Про подальший розвиток ситуації та терміни відновлення послуг інформуватимемо додатково, зазначили у Київводоканал. Що ще зазначили, джерела «Економічної правди» в одній із енергетичних компаній та кабінетів міністрів зазначили, що в Україні відбувся масштабний блекаут, без світла значна частина країни. Ну, офіційна інформація з'явилася від Міненерго, те, що за прогнозами фахівців електропостачання повернеться протягом найближчих 2-3 годин. Завдання стабілізувати зараз ситуацію найближчим часом. Ну і вам завдання, знову ж таки, економити електрику. Зараз не включати якісь додаткові пристрої, включно опалення, задля того, аби не створювати перезавантаження в енергетичному секторі на території нашої держави. Ну і щодо того, як наполягала Україна На дипломатичному рівні, на переговорному треці, щоб ворог не атакував далі енергетику нашої держави, тому що і так, як ми бачимо, погода досить таки морозна, так ворог спеціально гатив у ці всі дні. Поговоримо якраз про те, як і погодні умови впливають на енергопостачання та й загалом на енергетику на території нашої держави. В першу чергу, як важко то все відновлювати. Мало того, що Російська Федерація може завдавати повторних ударів, а так ще і погодні умови створюють, звісно, свої негативні такі моменти. Поговоримо з вами про Одещину. ДТЕК повідомляє, що на Одещині через намерзання льоду сталися обриви проводів і пошкодження електромереж. Безпосередньо були складні погодні умови мешканців 5 районів Одещини, і вони залишилися без світла. Майже в усій Одеській області сталися обриви проводів, пошкодження елементів електромереж. Про це у суботу повідомили у ДТЕК. За даними компанії, станом на ранок без електропостачання залишаються мешканці Подільського, Березівського, Роздільнянського, Білгород-Дністровського та Одеського районів. Водночас в самому місті Одеса електропостачання забезпечене для об'єктів критичної інфраструктури, підкреслив ДТЕК. Там додали, що фахівці компанії працювали всю ніч і продовжують обстежувати лінії та ремонтувати обладнання, аби якомога швидше відновити подачу електроенергії у домівки. Компанії просять із розумінням поставитися до ситуації, запевняючи, що роботи тривають. Ну а я нагадаю, ми для вас, ось, до прикладу, мовимо із Полтавщини. У нас вчора також жахлива погода була, йшов цілий день дощ, в той самий час була мінусова температура, і також усі проводи покривалися реально і не одним покривом льоду. Тролейбуси не їздили, обриви проводів також спостерігалися, але, звісно, все старалися якомога швидше приборкати задля того, аби людям було комфортно. Ну а тепер, сьогодні вранці також стався своєрідний колапс енергетичний і в Києві, і на Харківщині. Це те, що стосується метро. Стало відомо те, що у Києві через знеструмлення зупинились поїзди, метро, а в квартирах критично впала напруга. Такий енергетичний колапс спостерігається сьогодні зранку у столичній мережі. Повідомляється, що в Києві через зникнення напруги від зовнішніх живлячих центрів у метрополітені тимчасово призупинили рух поїздів і роботу ескалаторів. Про це повідомляє КМДА в Телеграмі. Про відновлення роботи пообіцяли повідомити додатково. За словами мера міста Віталія Кличка, зараз підземні станції метро працюють як укриття. У Києві, як і в багатьох містах України, відбулися аварійні відключення електропостачання. Рух метро зупинено через низьку напругу в мережі. Підземні станції метрополітену наразі можуть працювати як укриття на резервному живленні станції, написав він у Телеграм. Згодом же з'явилася інформація, що в українській енергосистемі виникла якась серйозна проблема. Про це повідомляє Ukraine Context. Дописують вони наступне.
За нашою інформацією, в українській енергосистемі виникла серйозна проблема. Київ може бути без світла до кінця цієї доби. У багатьох районах повертати його зможуть, точніше, повернути його зможуть лише завтра. По суті, це є той самий справжній блекаут. Тому велике прохання для усіх, у кого воно буде, економити електроенергію, повідомляють у медіапросторі.